Також ворог скерував удар по терміналу Нової Пошти. За попередніми даними, 4 загиблих та 6 поранених. Мої найщиріші співчуття рідним та близьким загиблих і всім постраждалим. Це велика трагедія зараз, такі холоди, в такі морози і в таких умовах залишитися без рідних, залишитися без житла. Тримайтеся, друзі, ну, треба вистояти, мусимо триматися. Крім того, ворог атакував знову ж Дніпропетровщину, Криворізька ТЕС. Там в Кривому Розі була дуже складна ситуація з електрозабезпеченням, енергозабезпеченням, теплом, водою. Ворог продовжує фактично бити. Теж недаремно, це символічно, недаремно противник обирає Кривий Ріг, оскільки це батьківщина президента України Зеленського. Думаю, що ворог таким чином теж прагне тиснути. Ну, тобто це все природньо, закономірно.